Покращувати людям настрій. Як саме та чи є у таких коней патрульних вихідні, кореспондентка ТСН Олена Лускун довідалася.
Вони фанатіють від своєї роботи і не можуть натішитися напарниками. З яким би автомобілем ви його порівняли?
Щось спортивне, щось таке, знаєте, якесь Феррарі, мабуть.
А він швидко бігає?
Він дуже швидкий, аж кепку зносить.
Столичні зони відпочинку прочісують поліцейські на конях. Тут вони разом працюватимуть аж до осінніх холодів.
У нас є в наявності 17 службових коней і штат кавалерії, кавалерійської роти 58 людей.
Вузькі протоптані стежини, густі чагарники чи піщані кучугури. Кавалеристи пройдуть там, де жодна патрулька не протиснеться, не проїде мотоцикл та велосипед. Доганяли вже якихось злочинців на...
На Марібу ні, на інших доганяли.
А кого це?
Наркоманах по кущах тікав один.
Той, хто до цих величних тварин байдужий, у кавалерії, попереджають копи, не приживеться, бо кінь – це вам не бездушне патрульне авто, а особистість.
Просить цукор, там якісь обіймашки з ним або почухати, це вони дуже люблять.
Хоч у вершників є улюбленці, знайти підхід потрібно до кожного з службових коней, адже працювати доводиться з різними тваринами. Наталія та Бобер, наприклад, у напарниках лише нещодавно, але вже подружились.
Це моя п'ята зміна з ним, але одразу він мені сподобався.
Натомість Олег і Тартак знайомі давно.
Малесенький.
А деякі коні мають звикнути не лише до людей, а й до нової прописки.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення в Україну, з Харкова до нас було переведено четверо коней. І разом з ними і мій банкір.
Футбольні матчі або велелюдні мітинги. Раніше кавалерійська рота стежила за правопорядком на багатьох масових заходах. Утім, з початком пандемії ковіду, а потім і повномасштабного вторгнення, вартують переважно у парках, лісопаркових та інших зонах відпочинку.
Добрий день. Як ваші справи? Все добре? Прекрасно, гарного дня вам.
Зачувши цокотіння копит, і дорослі, і діти починають усміхатися. Головне правило – не підходити до коня ззаду, бо тварини цього не люблять, можуть і хвицнути. Як вам такі патрулі?
Дуже чудові, дуже цікаво.
А от зі зловмисниками у кавалеристів розмова коротка. Вони озброєні не гірше, ніж інші патрульні. Ну а коли, кажуть копи, тварини виходять на заслужений відпочинок, вони залишаються жити у своїх конюшнях. Там про коней-пенсіонерів дбають і надалі. Кінь для вас то що?
Це найголовніше, мабуть. Це як душа.
Олена Лоскун, Георгій Воронов, ТСН 1+1.